Хмельничанка Олена Гурська викладає українську мову та літературу у ліцеї номер 17. У навчальну програму інтегрує, зокрема, й основи медіаграмотності. І аби зробити уроки більш динамічними та цікавими, вона долучилась до проєкту «Вивчай та розрізняй: інфомедійна грамотність в освіті». Тема останнього тренінгу – «25 інтерактивних ідей для 2025-го медіаграмотного року».
У нас теж є робота з медіатекстами на уроках української мови, де треба прослухати, дати якесь пояснення або свою усну відповідь, або навіть записати письмово, обмінятися цією інформацією. Тобто в п'ятих-шостих класах зараз теж робота не тільки з таким текстом, який є у підручнику, а й і з медійним текстом.
У проєкті, який реалізує Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX, вже беруть участь більше 5300 вчителів з усієї України. Освітянам пропонують доступ до ресурсів з медіаграмотності, а це, зокрема, понад 300 уроків, створених для викладання української мови, літератури, історії та мистецтва. Також вчителям доступні онлайн та офлайн курси з підвищення кваліфікації.
Робота з медіаконтентом, відеоконтентом, робота із мемами дуже цікава для сучасних підлітків. Дуже цікаво для сучасних підлітків створювати, але щоб створювати, потрібно розрізняти. Тому розрізняти факти і судження є не новим, але розрізняти правильно, відтворювати, показувати, як це працює в дії, для них надзвичайно важливо.
Вже протягом 5 років у проєкті бере участь консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Вікторія Станецька. Крім того, вона викладає й мистецтво для учнів 8 та 9 класів і знає, як інтегрувати основи критичного мислення у вивчення цього предмету.
Для сучасного освітянина це дуже важливо, адже навичками 21 століття саме є вміння працювати в команді, але разом з тим не втрачати свою унікальність і критичне мислення. Це так звані м'які навички 21 століття.
За словами учасників проєкту, школярі вже володіють основами критичного мислення, вміють виявляти фейки та відрізняти факти від суджень. Втім, молодь, як і старше покоління, не завжди може зорієнтуватись серед нескінченного потоку інформації.
Кожен раз виникають нові якісь фейки, нові спокуси прочитати щось чи побачити щось не ту якусь інформацію. Тому це не стоїть на місці, цей процес. Постійно потрібно удосконалюватися і вчитися. А з появою штучного інтелекту ці проблеми ще зросли.
Нині до участі у проєкті IREX запрошує вчителів 5-11 класів з усіх предметів. Прийом заявок триває до 31 грудня. Деталі на офіційній сторінці «Вивчай та розрізняй». Проєкт реалізують за підтримки Посольства США в Україні та в партнерстві з Міністерством освіти і науки України, Міністерством культури та стратегічних комунікацій України та Академією української преси. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.